Якщо родео та теслярство має допомогти перевиховати злочинців, то повернути безпритульних до нормального життя можна за допомогою ранкових пробіжок. Так вирішила жителька Філадельфії Енн Мейлам, яка створила клуб безпритульних бігунів. Про це далі розповідає Наталія Корпал.
Сонце щойно сходить, а Енн Мейлам та група її бігунів вже зібралися на автозаправці.
Uh, I was running like I do uh, every morning.
Це почалось з моїх щоденних пробіжок, приблизно о п'ятій ранку.
It was pretty early, about five A M, and I live in what most people call an up-and-coming area of Philadelphia.
Я живу в не дуже заможньому районі Філадельфії.
Ще два роки тому Енн бігала на самоті.
When I was running, there was these group of guys outside in the morning just hanging out.
Я бігала і бачила групки людей, що тинялись там щоранку.
And so I'm from North Dakota, and what I do when I see people when I run is I say good morning, and I smile and wave at them.
Я приїхала з країв, де вітаються з усіма. Тож, пробігаючи повз, я привіталась, посміхнулась, помахала їм рукою.
And um, first looked at me like I was a little bit crazy, but after I kept doing it uh, a few days, they got comfortable with my presence.
Спочатку вони дивились на мене як на божевільну, але за кілька днів звикли до мене.
Енн каже, що біг став частиною її життя, коли їй було шістнадцять років. Тоді родина розпалась через наркоманію її батька. І тепер, через десять років, біг залишається для неї такою ж важливою емоційною підтримкою.
Running, I felt, really saved my life. It taught me a lot about discipline and respect, and I felt like I was the person that I wanted to be when I was running.
Біг врятував мені життя. Він допоміг мені розвинути дисципліну і самоповагу. Щось у цьому механічному русі є таке, що допомагає мені відчути життя, емоційно насичує, дає надію, що все буде добре.
There's just something about the, the primitive motion of it that made me feel alive and made me feel excited and, and that things were gonna be okay.
Коли я побачила цих чолов'як, які нагадали мені батька, я відчула, що це мій другий шанс.
So when I saw these guys, I thought this is my second chance to help some people who remind me of my dad.
І Енн отримала від місцевого притулку для бездомних дозвіл на організацію клубу бігунів. Спочатку до нього входило дев'ятеро безпритульних.
And after the first week, I thought this could really be the first step in changing people's lives.
Після першого тижня я подумала, що це реально може стати першим кроком у зміні чиєгось життя.
За кілька тижнів Енн звільнилася із добре оплачуваної роботи і віддала весь свій час клубу. Вона організувала неприбуткову організацію «Встати на ноги». Її мета – використати організований біг як знаряддя для розвитку дисципліни і самоповаги. Водночас організація надає своїм членам консультації щодо пошуку можливості отримати освіту чи працевлаштуватись.
Всім треба, щоб їх любили, щоб вони були частиною громади. Це і породило цю громаду бігунів. Варто лише з'явитися, і всім зрозуміло, що ти бігун.
Втім, залишатися членом клубу не так вже й просто. Необхідно бігати три рази на тиждень та ще й на самому світанку. Бігунам не дозволяється вживати алкоголь чи наркотики, і вони зобов'язані зустрічатися з радниками з працевлаштування. Джеймс Сінглтері був одним з перших дев'яти членів клубу.
Були моменти, коли я хотів відмовитися, але не відмовився, бо пам'ятаю причину, яка привела мене сюди. Я хочу чогось досягти у житті.
Коли я щойно почав, то не міг пробігти і два квартали, було важко, це поступовий процес.
Для Моріса це перша участь у марафоні. Його син-солдат прийшов його підтримати.
Я пишаюсь батьком та його досягненням. Він відданий та закінчить, що почав. Він підштовхнув нас прийти і підтримати його, так що я також пробіжу дистанцію.
В забігу беруть участь шістнадцять безпритульних. Коли Енн почала свій клуб, дехто сумнівався, що лише бігом вдасться вирішити складні соціальні проблеми. Але Енн вірить, що розвиток почуття самоповаги є найважливішим першим кроком.
You can see their the smile like take over their face, and you can see that they're becoming really proud of who they are.
Подивіться на їх усмішки. Видно, що вони починають пишатись собою. І це чудово.
And that's incredible.
Усвідомлення того, що означає бути частиною групи і підтримувати один одного, саме в цьому суть.
Understanding what it's like to be part of a team and support each other. And that's what life's all about.
З часу започаткування клубу у дві тисячі сьомому році його лави продовжують зростати. До нього тепер входить кілька сотень членів, і клуб має відділення у Балтиморі і Вашингтоні.
I found my purpose, I found my mission, and it's, it's, uh, it's extraordinary feeling, really.
Біг є справжньою метафорою життя. Завжди є ще один кілометр. Треба лише робити крок за кроком.
Наталія Корпал, Голос Америки.